Я дуже сильно вдячна за те, що я була на марафоні у Танюші по кармічному запуску року. Для мене це було так глибоко, так круто, настільки я проаналізувала свій рік потужно з усіх аспектів, і з успіхів, і з невдач, і взагалі була дуже класна схема повного аналізу моєї карми. Я ще такого, чесно, не зустрічала, я дуже сильно в захваті. Настільки глибокий аналіз, який дає розуміння просто тому, як розкривається моє життя зараз. Чесно, неймовірне поле. Я дуже вдячна була бути тут, послухати про ручку. Я думаю, що це ніколи не буває зайве, і це та інформація, яка зміняє світ.